сказав, вибачте, але я йду на майдан. Квиток на Києві медичну службу майдану, оголосили, що хто є медики, будь ласка, звертайтеся. І Я, як один із звернувся і став звичайним медиком, барикадам лазили, надавали допомогу, промивали очі після враження різними хімічними речовинами, коли почалося вогнехреща. Дуже багато людей загинуло, коли були вбиті перші герої Небесної Сотні, Тоді вже потрібно було надавати допомогу під час бойової травми. Це було дуже нове: три кафе, які відкрили свої двері для порятунку поранених. Ми працювали в Чебуречні. Перше в житті взагалі я стикнувся з вогнепальними пораненнями, з вибуховими пораненнями ще. Під час битви на Грушевського будівельна каска, яка не мала прям жодного захисту, звісно, від куль і гранат, які застосовували проти нас. Але ми її одягали для того, щоб ідентифікувати, що ми медики. Вперше за 11, більше 11 років прийшов, знову, повернувся знову на Майдан. На жаль, в нашому медпункті в Чабуреччині загинули 4 герої Небесної сьогодні, в тому числі наймолодший. Назар Войтович. Йому було 17 років і це неможливо забути.